Отже, починаємо наш другий урок. Сьогодні це математика. Вчора ми віднімали числа, а нагадаю, що було позавчора, ми вивчали літри, так? Те, чим вимірюється місце. Сьогодні поговоримо про кілограми і центнери. Кілограмами і центнерами у нас вимірюється маса. Матвій, що ти зустрічав в своєму житті, що можна виміряти в кілограмах?
Карандашик.
Ну, олівець, напевно, можна виміряти тільки в грамах, бо кілограм – це 1000 грамів. Наприклад, коли ви з мамою йдете в магазин, берете гречку, купуєте гречку з мамою?
А?
Гречку купуєте?
Ні.
Ну, добре, купуйте рис.
Рыб тоже нет, смог купить.
У нас есть гречка, рис на даче.
Супер. Матвійчик, а що ви купуєте з круп?
Конфетку.
Ну, добре, можна купити кілограм цукерок або 2 кілограми, там, да, в залежності від того. Я знаю,
800 кілограмів цукерок.
що купує гречку, рис і крупи також вимірюються в кілограмах. Зазвичай в одній упаковці, в одній пачці 1 кілограм. Буває, що 900 грамів, буває більше-менше, але переважно 1 кілограм. Отже, кілограм – це маса, те, наскільки важкий предмет, так, і ми можемо виміряти з допомогою вагів. Подивіться, будь ласка, що у нас на вагах, і скажіть мені, маса якого продукта дорівнює 2 кілограми? Того, що є на екрані. Маса якого продукта дорівнює 2 кілограми?
Гречка.
Правильно, Матвій, гречка, тому що у нас стоїть такий важіль, який важить 2 кілограми, і якщо гречку ми поставили і вона з ним на одному рівні, то гречка також важить 2 кілограми. А який з об'єктів, який з предметів важить більше, ніж 2 кілограми?
Або менше, ніж 2 кілограми.
Ну, давай спочатку більше. Що важить більше, ніж 2 кілограми?
Борошно.
Правильно, борошно переважило, так? Тобто воно важить більше. Кірюша, а що важить менше, ніж 2 кілограми?
Менше. Клубника.
Правильно, полуничка важить менше. Вона піднялася до гори, а важіль наш опустився, значить полуничка важить менше, ніж 2 кілограми. Чудово. Сьогодні будемо говорити з вами про вагу, про масу. Вага і маса – це, в принципі, одне і те ж. Сьогодні ми знайомимося з новою одиницею вимірювання. Я так думаю, що ви її раніше знали. Це 1 центнер. Матвій, ти знаєш, скільки це 1 центнер?
Сенсор.
Дивись. 1 центнер.
Сенсор.
Це, Матвій, 1 центнер це скільки?
Розумію. Видно.
Матвій, 1 центнер це скільки? Ось воно.
А, Кирилл, хватит кричать.
Кирюша, у тебе звуки якісь, ти щось робиш ручками, і через це я не можу говорити так, щоб мене було чути. Отже, Матвій, 1 центнер це...
Я ничего не роблю.
Хорошо, Кирюш, головне, щоб не...
Кирилл, убери ножницы.
Матвійчик, 1 центнер це скільки кілограмів?
Це 100 кілограмів.
Це 100 кілограмів. Тобто 1 центнер, ну це дуже багато, так? Це дуже важкий предмет. Ми б навіть його самостійно не змогли підняти, тільки якийсь силач може підняти 1 центнер. Отже, запам'ятовуємо.
А страничка?
Що? Що, Кирил?
Страничка.
Какая страничка? А ми вже, Кирюш, ми ще не відкривали тут.
А, хорошо.
Отже, 1 центнер – це 100 кілограмів. Запам'ятовуємо. Центнер позначається буквою С, а кілограми буквочками К, Г. Отже, 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Ми знаємо, що знак дорівнює, він каже, що це однакове, да? Це порівну. Отже, 1 центнер і 100 кілограмів – це одне і те ж, тільки різні одиниці вимірювання. І так само, навпаки, 100 кілограмів – це 1 центнер. Давайте з вами виконаємо порівняння. Матвій, читай перший вираз, першу нерівність.
1 кілограм проти 10 кілограмів.
Так?
Ну, тут очевидно, что вот тут вот побольше немного.
Матвій, у мене є спеціально підготовлені знаки, які будуть з'являтися. Давай не будемо малювати, а будемо швидше працювати і говорити. Прочитай вираз і назви, що більше, а що менше.
1 кілограм менше, ніж 10 кілограм.
Чудово, дякую. Менше, ніж 10 кілограмів. Кирил, читай наступний вираз.
30 літрів дода...
Це не літри, це КГ. Що таке КГ?
Не знаю.
Це кілограми, Кирюш, я тільки що про це казала.
30 кілограмів додати
Тут немає додати, тут має бути знак більше або менше. Це не рівне.
найбільше 31.
Так, у нас є 30 кілограмів і в нас 1 центнер. Кирил, 1 центнер – це скільки кілограмів?
Сейчас подумаю.
Не подумаю, а зверху в тебе написано 1 центнер скільки кілограмів дорівнює.
У меня в зошите или где?
На екрані зараз, куди ти дивишся.
А, все.
Подивись, Кирил, уважно, там написано 1 центнер дорівнює скільки кілограмів?
Один сенсор дорівнює 10 кілограмів.
Дорівнює 100 кілограмів.
А, 100.
Отже, робимо висновок. Оцей 1 центнер – це те ж саме, що 100 кілограмів. Що більше, 30 кілограмів чи 1 центнер? Матвій, що більше, 30 кілограмів чи 1 центнер?
1 цент.
1 центнер, бо це 100 кілограмів. Так, будь ласка, Матвій, наступний вираз.
5 центів менше, ніж 13 центів.
Чудово. А якщо ми почнемо читати з 13, числа 13?
13 центів більше, ніж 5.
Абсолютно вірно. Кирюша, остання нерівність.
1, ой, 15,
Кілограмів
Кілограмів
більше або менше, або дорівнює.
більше до рівної
Кирюша, тут має бути знак більше або менше, або дорівнює. Якщо числа однакові, ми ставимо дорівнює. Якщо більше якесь число або менше, ставимо знак більше або менше. Що більше?
дорівнює 15.
15 кілограмів більше, ніж скільки?
І менше, чем 5
5 що? Тут після числа
кілограмів.
кілограмів. Якщо у нас є біля числа буква, літри, кілограми, метри, сантиметри, центнери і так далі. Якщо є якась буква, ми маємо обов'язково її прочитати. Тобто тут ми читаємо 15 кілограмів більше, ніж 5 кілограмів. Повністю читаємо цими буквами. Так, чудово. Зараз ми з вами відкриваємо свої зошити. Зараз сторінку, їх.
М. Кирилл, ты где?
Я тут.
Я тебя не вижу.
Відкриваємо зошит на сторінці 22.
Что я делаю, значит?
Так.
Матвійчик, відкриваємо зошит на сторінці 22.
Ой.
Кирил, ти вже відкрив зошит?
А какая страничка?
22.
Что, у меня раскрыта, да.
А у меня произошло очень далекое платье.
22.
Зараз кожен самостійно виконує номер 1. Бачите, тема маса, і тут ми додаємо числа в кілограмах. Наприклад, не просто 36 плюс 3, а 36 кілограмів плюс 3 кілограми. Робити треба те ж саме, але про себе читаємо повністю з назвами чисел. Отже, зрозуміло, що треба зробити? Зрозуміло. Поїхали, працюємо.
Кирюша, виконуємо завдання 1.
Один, хорошо. Один.
Кирил, про себе або вимикай звук.
36 кілограмів додати 3 кілограми.
Кирюша, або про себе, або вимикай звук. Ми мовчки працюємо. Кожен працює самостійно.
У меня все готово.
Зробив повністю.
А я до сих пор думаю над гиперсложным примером.
А надо было две сразу делать, додати і відняти.
Треба було
Хорошо, чуть.
робити те, що внизу.
Я намагаюся зробити цей приклад, але він дуже важкий.
Який Матвій?
Ну, ось цей.
Великий?
Так.
Дивись, я тобі допоможу. Тут все дуже просто. Ми додаємо 24,6 і 12,8, а потім результати склади разом. Так буде легше.
Так, виходить, що там. Там 20, а 30. Дякую.
Кирюша, ти вже зробив, так?
Він зробив.
Зробив, Матвій, закінчив. Отже, Кирил, вмикай звук, будь ласка. І зараз...
Я кажу, що він закінчив, а не я.
А ти не закінчив ще, Матвій?
Ні.
А, тобі ще два оцих, так? Кирюша, ти все зробив?
Нет.
А, ну тоді дороблюй.
Я вот что написал.
Угу. Добре, Кирил, роби далі, молодець.
Все, я зробив.
Так, чудово. Матвій закінчив. Зараз давай одну хвилиночку даємо. Матвій поки трошки відпочиває. Зараз Кирил закінчить і будемо разом коментувати.
40 відняти 4. 40 відняти 4.
Так, зупиняємось на тому, на чому зупинились, коментуємо по черзі. Таким чином перевіряємо свої завдання. І так, Матвій, перший вираз.
Перший вираз.
Мой ви...
36 додати 3 дорівнює 39.
Так, 39 кілограмів. Кірюша, в тебе в першому виразі 39 кілограмів відповідь.
Да.
Чудово, це правильна відповідь. Кирил, читай другий.
36 додати 4 дорівнює 40.
Так, Матвій згоден?
Так.
Абсолютно вірно, 40 – це правильна відповідь. Молодці. Матвій третій.
51 додати 7 дорівнює 58.
58 кілограмів. Матвій, називаємо числа, як вони називаються. Ще раз читай.
А можно я буду самый большой?
Матвій, ще раз читай. 51 кілограм.
51 кілограм додати 7 кілограмів дорівнює 58
58 що, Матвій?
кілограмів.
Кілограмів. Отже, 58 кілограмів перевірили. Так, Матвій, давай наступний ти також.
24 кілограми додати 12. Тут дорівнює 36.
Дорівнює 36 кілограмів. Перевірили. Кирюша, в тебе тут 36 кілограмів?
Да, 36 кілограмів.
Чудово. Кирил коментує оцей приклад найдовший.
24 додати 12, додати 8, додати 6 дорівнює 49
Ні.
Матвій згоден.
кілограмів.
Дорівнює 50.
Так, у Матвія дорівнює 50, Кирюша, в тебе 49, так?
49.
Ну, ти трошечки на одиничку помилився, насправді дійсно буде 50.
Да.
Якщо ми скористаємось зручними доданками, 24 плюс 6 – 30, 12 плюс 8 – 20 і 30 плюс 20 – це у нас 50. Кирюша, виправ, будь ласка, відповідь, добре?
Да, хорошо.